Відкриваємо новий сезон на FM Галичина проєктом для молодих артистів, які стали вірусними в соцмережах чи ще шукають свою аудиторію. Якщо ви такі і хочете потрапити до етеру, заходьте на сайт halychyna.fm, заповнюйте форму, змагайтеся за перегляди чи прослуховування. Ну а всі деталі вже будуть у наших соцмережах. Сьогодні наша гостя – молода, талановита артистка зі Львова, яка завірусилася в Тіктоці і потрапила на верхівки хіт-парадів з композицією «Питань нема». Ну і всі гучно мали би сказати, що то Вікторія Ніро. Все правильно, вгадали. Привіт тобі.
Всім привіт, всіх вітаю, привіт.
Вітаємо у проєкті. Ти перша наразі. Не знаю, з ким тобі доведеться позмагатися. Сподіваюся, теж гідні всі будуть, всі за українське вболівають і так далі. В мене буде питання одразу, таке, знаєш, в лоб, бо говорячи про молодого артиста і шанс прорватися на велику сцену, ну, оце зараз легко, бо мені здається, що, наприклад, якщо порівнювати там з 90-ми, то зараз це отако, в TikTok залив шматочок композиції, все, зранку прокинувся зіркою. Тоді було там багато кроків і, можливо, якесь таке легке знецінення зараз є. На твою думку, як воно?
Ні, ну ви на 100% праві, тому що TikTok – це зараз така, ну, можна сказати, топ-1 платформа, через яку можна добитися тої впізнаваності, і реально, що от можна залити сьогодні, ну, на рандом навіть якусь демку, і вже люди її можуть підхопити, і ви можете стати популярним. Ну, я би це, звичайно, я таке не знецінюю, тому що це, навпаки, дуже класна платформа ще тим, що можна пробивати обстановочку. Тобто, якщо людям заходить ця пісня, значить її можна доробляти і випускати. Якщо люди не дуже сильно підхоплюють, то це можна теж собі, скажімо так, дивитися, ну, чи потенційний хіт, чи ні.
Тобто, по факту, це може бути місцем чорновичка такого, так?
Угу, да.
TikTok, зокрема. Скажи, будь ласка, ти зараз більше себе почуваєш блогеркою чи співачкою?
Співачкою, звичайно. Я себе ніколи, ну, не почувалася якоюсь блогеркою, тому що для мене блогер — це ніби там постійно в сторісах сидіти, казати: о, дивіться, там, що я сьогодні їв чи їла, там, що, о, дивіться, яка сьогодні погода, і типу цього я того не роблю. Хіба ж якщо от щось дуже унікальне щось відбувається. Або я більше люблю от якісь музичні сторіси, і там вже і жартувати, і дуже часто я спілкуюся з людьми через сторіс, але не словами, а типу от якимись мемами, або там просто якимись прикольними відео. Тому, ну ні, я б не сказала, що я блогер, я музичний блогер, якщо вже тоді вже так називати.
Ти черпнула цю першу свою аудиторію в які соцмережі і на що вони прийшли?
Не повірите, Фейсбук.
Та ви що?
<laughs> Я не знаю, багато хто каже, що в Фейсбуці там стоять більш такі, ну, старші люди, там більше політикою цікавляться, але я тоді просто на рандом співала кавер на таку нашу народну пісню, боже мій, «А зорі, а зорі по синьому морю». І цю пісню дуже любить моя бабуся. І, по суті, бабуся, ну, так з дитинства замітила мій талант і казала: народ, йди кудись там, чи на «Голос країни», чи на «Україна має талант», ще тоді ще існувало це шоу. От, я тоді залила Фейсбук, я тоді, ну, просто так, щоб бабусі зробити приємно, і воно як пішло, і виходить так, що перші 100 тисяч в мене набралось саме з Фейсбуку, а вже потім TikTok, Інстаграм і все решта.
Здивувала так здивувала, чесне слово. Ти починала з каверів, правильно?
Так.
Потім була авторська музика, і вона вже принесла таку, ну, масову популярність, зважаючи на останній, так, твій трек, давай, крайній, кажуть, <laughs> крайній, не будемо, так. З'явилися асоціації, що ось конкретний текст, ось це точно Вікторія Ніро. От такий перехід на авторське, це така більше проба чи новий професійний level, що типу, ну, кавери ок, а тут своє це важче. Це важче?
Ні, звичайно, своє важче — це насправді знайти от те, щоби от ідентифікувало тебе. Ну, але в мене з каверами якось виходило так, що я ніколи от не співала кавери, це чисто, щоб от воно завірусилося, бо це от хайпова пісня, і зразу треба її заливати. Я брала такі пісні, які, наприклад, там вже, ну, їм могло бути вже більше 10 років, і вони тоді набирали популярності саме від мого каверу. І я просто десь розуміла, от ті пісні, які я обираю, то я десь підсвідомо розуміла, що я десь такі пісні захочу авторські. Тобто воно якось, ну, те, що ви слухаєте там в дитинстві або зараз, то воно транслюється і в авторських. Тому воно якось все пішло. Ну, перша авторська пісня в мене була написана, ну, «Молодий юначе». От, і вона випустилась, по суті, якось так було як проба, тому що вона була трохи експериментальна, але, ну не знаю, ну, воно якось все пішло досить в мене по своєму шляху, і не можу сказати, що тяжче. Мені здається, що все-таки авторське може тяжче співати, але прикольніше набагато.
Я так сказала про авторську музику, але не уточнила, а хто автор?
Я більше по музиці, тобто в мене проблема з римами. То мені з римами, з моїми <laughs> ідеями допомагає мені Олег Шершень, мій найкращий друг, який зараз теж тут в студії, дивиться на мене. <laughs> І
Олеже, дякуємо, низький уклін, що я тепер хожу і постійно говорю ту фразу, яку говорять усі останній місяць.
Олег мені допомагає з текстами, з римами, тому що от мене буває таке, що мене якась ситуація може вразити, я за нею сильно там рефлексую, я приходжу там з гітарним боєм, тобто з мелодією, і Олег такий береться за голову, каже: "Боже, Віка, де ти то все береш?" І ми просто робимо досить все швидко. І потім заливаємо в TikTok.
Пробу проходите, так.
Та. <laughs> Та в TikTok, і тоді вже люди собі вирішують, ну, чи це хіт. Ну, і, як правило, ну, багато з чим ми вгадали.
Ти двічі пробувала себе на нацвідборі на Євробачення, так?
Угу.
І коли ми на цю тему зазвичай говоримо з артистами, які вже дуже багато років на сцені, які пробувалися і не пройшли, не виграли, так?
Угу.
Вони кажуть, ну все, добре, ми більше не будемо брати участь, хай ідуть, пробують молоді. За яких умов Вікторія Ніро скаже, ну все, досить з тими відборами, там у мене ще якийсь інший шлях.
Ну, я не знаю, ну, я думаю, я так не скажу, тому що, мені здається, там ж вроді би немає якогось віку, та.
Там стопу немає, <laughs> щодо віку точно, це ж тільки щодо внутрішніх амбіцій якихось.
<laughs> Та ні, ну я, до речі, цьогоріч хочу спробувати ще раз. Ну, треба просто, ми якраз готуємо пісню. Я сподіваюся, що вона сподобається. Тому що я кажу, це все залежить від пісні. Тому що буває таке, що, наприклад, минулого року ми на всі питали, кажуть: "Віка, Віка, там всі йдуть на нацвідбір, чого ти не йдеш?" Я кажу: "Ну, я щось, ну, не відчуваю. Я щось відчувала, ну, що в мене ще й досвіду мало, і, ну, і немає якоїсь такої пісні, щоб я сказала: о, все, я хочу, щоб її там почули і в Україні, і в Європі, і тому подібне". Тому це все залежить, ну, від внутрішнього якогось стану, чи що я от готова.
Пишеш композицію, ми можемо привідкрити цю якусь завісу для ексклюзиву для FM Галичина.
Це все-таки активний трек, ліричний трек.
Активний, активний.
Так, добре. Ти себе більше зараз асоціюєш з виконавицею, яка дає руху тому народу, так?
Ну та, більше я себе асоціюю, ну, тобто, як мене, ну, у мене є пісня така «Рожеві окуляри», її в народі прозвали антистрес. І кажуть, що, ну, коли там після моїх концертів, то люди часто кажуть: "Віка, ну ти такий енерджайзер, що після тебе, ну, реально хочеться якось ще далі жити". Я думаю, ну, треба робити людям антистрес.
Так, українською, англійською, півнавпіл. Чого чекати?
Півнавпіл.
Угу. Тобто я вже відчуваю, що робота там дійсно майже завершена. <laughs> Це нам тільки говорять, <laughs> що вона десь там тільки розпочалася. Але окей, гаразд, будемо тебе підтримувати однозначно. Я зараз хочу переходити поступово вже до нашого музичного блоку. Дивись, кліп на твою пісню «Не знаю» має наразі шокових 19 мільйонів переглядів. Як ти гадаєш, чому пісня настільки відгукнулася слухачам? Ну і зізнавайся, що твоя, може, то блогерська популярність тому сприяла.
Ні, та насправді як? Ну, та бо не знаю, ну то скільки разів на день ми говоримо слово "не знаю"? Що ти будеш їсти? Не знаю. Що ти робиш? Не знаю. Тому це на всі випадки життя. І насправді взагалі говорять, що це гімн усіх дівчат, бо це найчастіша відповідь на будь-які запитання.
Ну, гріх буде не виконати зараз. І не чекаю від тебе, ну, не знаю, чи виконувати, виконувати.
Ти для мене добрий друг, щоб ти була, тебе рада, коли набирав. Ми годинами на телефоні не одну тему би перебирали, непомітно час минав. Відчуваю я вину, коли бачу, як складно, бо я не твоя. Ти даруєш зорепад мені, зупинись. Я заплутаю ще більше, це не допоможе нам. Не знаю, не знаю, не знаю, що сказати тобі, я не знаю, не знаю, не знаю, о, не знаю, я тепер що буде. Віриш мені або ні, але ти мені потрібен, та вже пару днів. В мережі тебе не видно, я не спала ніч. Просто думала, як ти там з ким без мене розмовляв. Все ж таки, хто ти мені, я не можу зрозуміти, може, твій напір налякав мене квіти, що ти клав до ніг. Заважали підійти, ти мене, вибач, я сліпа була. Не знаю, не знаю, не знаю, що сказати тобі, я не знаю, не знаю, не знаю, о, не знаю, я тепер що буде з нами далі. Гей, алло, Алло, не мовчи, скільки б не було в нас причин, на замок серця геть ключі, стерти телефон біжучи. Гей, алло, алло, не мовчи, скільки б не було в нас причин, на замок серця геть ключі, стерти телефон біжучи. Не знаю, не знаю, не знаю, що сказати тобі, я не знаю, не знаю, не знаю, не знаю, що сказати тобі, я не знаю, не знаю, не знаю, не знаю, я тепер, що буде з нами далі. На-на-на. Ту-ду-ду.
Вікторія Ніро у проєкті «Перший LIVE» на FM Галичина. Старт у нас відбувся. Сьогодні він дуже яскравий. Я тим часом запитала в чат GPT, які отакі от фрази постійно говорять українці. Можливо, для тебе буде натхненням для нових композицій. Якщо ти так вирішила під типу «питань нема, не знаю». Дивися, може тебе надихне, може тобі щось сподобається. Все нормально. А що?
А що, точно?
Що поробиш? Не переживай, якось буде. І нічого страшного. Бачиш, ми себе якось заспокоюємо, наче постійно, так, тими фразами. Можливо, от в такому ключі ще якась композиція буде. Мені буде приємно, якщо ми тебе з чатом GPT <laughs> надихнемо на майбутнє. Можу тебе запитати зараз наступне.
Дякую.
Чи ти працюєш з лейблом, чи хтось тебе продюсує зараз?
Ні-ні-ні, я зараз максимально, ну, незалежна, тобто я не співпрацюю ні з якими ні лейблами, ну і з продюсером теж.
Чому вирішила своїм шляхом піти? Бо зазвичай це вливання якісь, напевно, фінансові, більше розкрутитися можна. Ну, принаймні, є таке ж розуміння, так?
Ну, дивіться, ну, у мене вже був просто досвід з лейблом, і я зрозуміла, ну, що це зовсім не мій шлях, тому що, але це знову ж таки кажу, що я не засуджую лейбли, тому що є артисти, наприклад, яким от, ну, комфортніше, якщо вони там знають цих людей особисто, і в них може бути комфортна співпраця. Бо я не можу, коли мені хтось диктує, або там якісь дедлайни свої ставить, тому що я думаю, ну ні, в мене свої дедлайни, я хочу так, от і що ви мені зробите? Питання є, питань нема. От, а багато хто, наприклад, десь ображається, думає, та ну ні, ну то ми ж знаємо краще, там, ми там продюсери. А я думаю, ну ні, ми трошечки от з цим як то конфліктуємо, тому я вирішила, що мені самим буде, да, довше, буде тяжче, але я тоді сама буду бачити свій розвиток. І якщо я десь помилюсь, от я буду злитися на себе, а не на когось.
Тоді хто твоя команда і команда підтримки?
Команда Ніро.
Команда ні. Гаразд. Я, до речі, запитаюся заодно, так? Кожен артист, якщо там має фан-базу, вони якось себе називають, там меловінатори. В тебе як називається твоя фан-група?
Я, до речі, не думала, але ми якось так по приколу тоді зі своїми друзями зробили канал, там, де ми би хотіли, ну, заливати там різні відео, і ми назвали Ніро Family. То, по суті, напевно, так і буде, та.
То ти родина, хочеш, щоб близькі всі для тебе були, так?
Да. І ми називаємо Ох і родина, якось так.
О, то вже теж рядочок для композиції, так? Так, про підтримку.
До речі.
Хто твої люди?
Ну, так я ж кажу, мої найкращі друзі — це от Олег Шершень, це далі Боташе. А також, ну, мені батьки дуже сильно допомагають, так само там, от, мама мій стиліст, можна сказати. У мене є дуже...
Я чула сьогодні її коментарі.
Та. <laughs> Та.
Так, поправ волосся, там щось завернулось, там щось.
<laughs>
Молодець, мамі вітання і подяка за доню.
Так, у мене дуже крута піарниця Христина Пшик, вона теж тут, до речі, мене підтримує. Так, і, ну, так, ну кажу, дуже команда велика, але то я не можу сказати, що це команда, я скажу, що це реально як родина і друзі найкращі.
Дякуємо, Христя.
Тому це все, ми працюємо заради творчості і заради того, щоб давати людям, ну, щось особливе.
Зазвичай, коли я читаю про такі проєкти відкриття артистів, так, і де закликають, приходьте, робіть щось своє, показуйте свою творчість. Часом молоді артисти відповідають на таке все: ага, а як без грошей можна взагалі якось розкрутитися? Ти можеш дати якихось кілька порад, бо ти вже той перший крок свій зробила. Буде далі розвиток. Наприклад, там, не знаю, зробіть пробу композицію, залийте кудись, зробіть перші кілька кадрів на телефон, залийте кудись. Як воно?
Ну, я кажу, одне слово, TikTok.
<laughs> Все.
Я кажу, ну це найкраща платформа, реально ж там можна ну, просто залити і спробувати. Але, до речі, да, ще хотіла, боже, вибачте мене, будь ласка, я кажу, в мене ще до моєї команди ще, ну, відносяться так само мої музиканти, це Віктор і Юра. Це я кажу, вони найкращі, так що, ну.
Так, я побачила їхні личка, коли ти їх не назвала.
<laughs> Я просто, заговорилася, я просто, ну, в мене деколи буває таке, так що, але, ну.
Все гаразд, політ думки і фантазії, все є. Тобто, TikTok, дорогі друзі, наші слухачі, молоді артисти, ви для себе почули. Раптом у вас виникає якийсь просто в голові дисонанс, а що робити далі? Робити пробу в TikTok. Так, аудиторія там здоровенна. А скажи, будь ласка, які в тебе пріоритети в житті зараз?
Ну, і кажу, в мене виходить так, що, ну, в мене пріоритет, ну, звичайно, це музика, тобто, але так, ну, це музика, це тому що це є одне з цих занять, це коли я, як це пояснити? Ну, що я нічим не займаюся, окрім музики. Тобто, в мене, виходить, моя основна робота, моє основне заняття — це є музика і все, що з нею пов'язано. Звичайно, пріоритет, звичайно, це, якщо так дивитися більш глобально, то це Бог, родина, друзі, музика. Тобто, в мене воно все отак по такій пірамідці.
І тут я ще додам те, що зазвичай артисти не оголошують гучно про підтримку Збройних сил України. Ти і цим займаєшся, волонтерська позиція в тебе також присутня. Я вже перемоніторила всі соціальні мережі. Так? Тому Вікторія Ніро на світлому боці, так, щоб всі просто знали. Скажи, будь ласка, як ти уявляєш свою аудиторію? Хто ці люди? Можливо, віковий ценз, можливо, не знаю, локальний. Я ж думаю, коли ти будь-що публікуєш, ти дивишся статистику, так? То, щоб розуміти, принаймні, для кого ти твориш.
Угу. Ну, в мене виходить так, що більший відсоток це десь, ну, від 20 років і далі. Тобто, в мене переважно, як від самого молодшого слухача, то в мене зразу такі більш сімейні люди. Тобто, переважно до мене з родинами ходить там чоловік, дружина, діти, там, брати, сестри. До мене, кажу, в мене такий, як сказати, двіж, тобто дуже культурний, тобто, що ми там сміємося, можемо поплакати, посміятися разом на концертах. Тому більше я скажу, що більш така, ну, свідома аудиторія, більший відсоток, це десь від 20 і далі, якщо так вже дивитися.
Так, тобто всі почули, до Вікторії ходити можна за доброю музикою, світлою і позитивним вайбом. Так, тут ми все це <laughs> зрозуміли. Я пропоную переходити до композиції, яка, ну, на вустах останній місяць, певно, в кожного. І тут вже без якогось вікового цензу, бо вона вже завірусилася, і вона, ну, де вона тільки не грає, просто скажіть мені, так? Композиція «Питань нема». Знову ж таки, композиція авторства твого друга.
Угу, так.
Так. Пропоную зараз виконати наживо, щоб всі таки почули і ще раз переконалися, що до живого виконання до Вікторії також питань нема.
Я така, яка я є, і мене це не лякає. Ті, кому я не подобаюся, мені не цікаві. На-на. Питання є, питань нема. Мене міняти намагаєтесь дарма. І мої вуличні манери не форма. Нерви натягуються, ніби тятива. Питання є, питань нема. Від мене в тебе твоя перша сивина. Ти винен сам, що підписався на канал. Тепер до того все, що було, як туман. Питання є, питань нема, питання є, питань нема, я ніби дивна дивина. Питання є, питань нема, питання є, питань нема, це ні для кого не новина. Питання є, питань нема. Все, що я роблю, найфірмовіша фірма. Не накопати вам на мене компромат, бо я і так розповідаю все сама. Питання є, питань нема. І взагалі тебе ніхто тут не тримав. Не вина, що почала сіпатись брова, бо спроба вплинути на мене Це провал. Питання є, питань нема, питання є, питань нема, я ніби дивна дивина. Питання є, питань нема, питання є, питань нема, це ні для кого не новина. Ей, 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 кактус серед орхідей, та у мене все окей, і з порадами не треба пхатись, ой-ой-ой, накриваю з головою, тож не варто, ти не той, хто б змінив мене хоча б якось. Питання є, питань нема, питання є, питань нема, я ніби дивна дивина. Питання є, питань нема, це ні питання є, це ні для кого не новина.
Щира, усміхнена, задоволена від того лайву Вікторія Ніро.
Дякую.
І ми тобі щиро дякуємо за те, що ти була такою чесною і правдивою з нами. Ну, собою.
Не кажу, як є, ну що.
Все правильно, кажу, як є. Отже, друзі, якщо ви хочете, аби Вікторія ще раз з'явилася у проєкті «Перший LIVE», де зустрінуться вже усі ті, хто отримають найбільше переглядів на YouTube, вмикайте той YouTube. Канал називається «FM Галичина Музика». Протягом тижня дивіться, лайкайте, пишіть коментарі, ну і, звісно, рекомендуйте друзям. І потім ми почуємося ще з Вікторією і іншими претендентами на кращих з кращих. Але ми підтримуємо всю українську музику. Так, вже незабаром. Вікторія, якийсь меседж тим, хто буде тебе слухати, дивитися на фінал?
Кажу коротко, якщо вам хтось говорить, що ви щось не так робите, або з вами щось не так, просто вмикайте пісню «Питання є, питань нема», ви найкращі, пам'ятайте про це.
В мене питань нема. Це фініш. Дякуємо!
Питання є, питань нема. Все, що я роблю, найфірмовіша фірма. Не накопати вам на мене компромат, бо я і так розповідаю все.